Всім привіт! Мене звати Шевченко Артем і я експерт з нерухомості компанії The Capital. Сьогодні ми вам покажемо котеджне містечко "Коник", яке розташоване поряд з столичним шосе в напрямку Конча-Заспи. Містечко розташоване на площі дванадцять гектарів та має власну службу обслуговування, цілодобову охорону та ексклюзивні котеджі площею триста квадратних метрів з ділянками по п'ять соток. І навіть власну набережну та свої прогулянкові зони. І все це в п'ятнадцяти хвилинах від центру міста. Хочу сказати, що ці будинки мені нагадують Лос-Анджелес, є в них якийсь такий характерний вайб через їх стиль, дизайн та архітектуру. До речі, ось ми вже підійшли до дуплексу, який ми вам сьогодні покажемо. Ви можете придбати одну частину для себе, а іншу частину для кума, брата, свата. Всередині цього будинку є його фішка, ізюминка, яка подобається кожному з вас. Хочете, я вам її покажу? Ходімо зі мною. Зайшовши в цей будинок, ми одразу потрапляємо на перший поверх, а тут у нас зона кухні-вітальні з власним домашнім кінотеатром та великим зручним диваном, на якому може вміститись уся ваша родина. До речі, диван у нас фірми Банальдо, це Італія, а Італія вже каже сама за себе. Потім ми звернули увагу, що тут ще є камін і обідня зона з власним столом з керамограніту, ну і стільцями також фірми Банальдо. І це все доповнюється панорамним видом на річку Коник та на лісосмугу. Ну і вийшовши вже на терасу, відчувається свіже повітря і таке враження, наче ми за містом, за Києвом, хоча це не так. Давайте пройдемо в зону кухні, яка у нас відділяється від вітальні фальш-стіною, яка оздоблена натуральним дубовим шпоном. Тут є вся необхідна техніка, посудомийна машина, варочна поверхня, витяжна система, духова шафа, міні-бар, кавомашина і все це бренду Міллі. Нехай мене розкритикують в коментарях, але особисто я вважаю, що це найкраще з кухонних пристроїв, що тільки зараз можна придбати на ринку. Ну а зараз я вас запрошую піднятися на другий поверх і подивитися, як виглядають спальні кімнати в цьому будинку.
Ну, вид з тераси другого поверху, звісно, на порядок кращий. Піднімайтеся до мене, давайте подивимось кімнати. Нарешті ми дійшли до найцікавішого, а саме майстер-бедрум. У нас тут два гардероби, власний санвузол, унікальне ліжко, тепла підлога з дубовим паркетом та цікаве освітлення. І ось так у нас виглядають гардероби для неї та для нього. І, до речі, ось ці дверцята мають автодоводчик. Зацініть. А в цій частині у нас два пульти керування від системи кондиціювання скритого монтажу. Хочу окремо підкреслити, що саме скритого монтажу. В будинку немає жодного кондиціонера. І нижній пульт керування – це система клімат-контролю, тобто опалення вашого будинку. А ще у нас є пульт, який відповідає за затишок та атмосферу в цій кімнаті. А ось так у нас виглядає ванна кімната, майстер-бедрум. Одразу нас зустрічає таке велике дзеркало, два рукомийника, по ліву руку від мене душова кабіна, яка у нас виконана в один рівень з основною частиною підлоги ванної кімнати. І ще така родзинка, яка сподобається усім, без винятку чоловікам, я гадаю, це автоматичний унітаз. Зацініть. Він навіть має власний пульт керування, на якому у нас ще безліч різноманітних функцій. Але це не все. Основна фішка цієї кімнати – це той вид, який зараз відкривається перед моїми очима. Ви тільки уявіть, як ви будете тут лежати і кайфувати. А поки що тут відпочиваю я. За моєю спиною знаходяться дві дитячі, ідентичні за плануванням кімнати. Але якщо вам потрібно, можна трішки види змінити, і дитяча кімната легко перетворюється в особистий кабінет. Чи, наприклад, ви можете тут організувати справжню бібліотеку. Ну і в кожній дитячій кімнаті є свій власний вихід на терасу по інший бік будинку.
Також у нас тут є дві ванні кімнати для ваших дітей, повністю ідентичні між собою. Відрізняються лише вони тим, що в одній у нас душ, а в іншій ванна. Хоча вони можуть бути й гостьовими. Також хочу окремо звернути вашу увагу про двері скритого монтажу. На кожну кімнату виготовлялись вони під замовлення, і вони в один тон, в один колір зі стінами. А тепер пропоную вам піднятися на третій поверх, бо там нас очікує найцікавіше, як я вам і обіцяв на початку відео. Огляд третього поверху пропоную почати з тераси, з найвищої тераси в нашому будинку, з якої відкривається дивовижний вид на все котеджне містечко в цілому. По периметру вона обсаджена лавандами, які мають систему автоматичного поливу. Ну і є таке місце, куди можна влітку поставити шезлонги і приймати сонячні ванни. Ну і на черзі у нас пральна кімната, в якій у нас розташована пральна машина і сушильна машина. Ну і нарешті, остання кімната, яку я так хотів вам показати, це лаунж-зона, в якій ви можете збиратися зі своїми друзями, близькими, да з ким завгодно. Сидіти, відпочивати, пити каву, насолоджуватись життям, видом і просто дивитися телевізор. Ну що, ви думали, це і все? Телевізор і диван? Ні. Ходімо, я вам покажу головну фішку цього будинку, про яку я казав на початку відеоролику. Прошу. Це сауна з джакузі з просто божевільним видом на річку Коник. Боже, який кайф. Перед тим, як зробити висновок, хотів би вам сказати, який же гарний, класний захід сонця відкривається з заднього подвір'я вашого будинку. Що я можу сказати про цей будинок? Класний, світлий, сучасний, в ньому все скрито, немає ні системи кондиціювання, ні опалення. Є круті тераси по обидві сторони будинку, і з видом на котеджне містечко, і з видом на природу, на річку. В цьому будинку у вас є навіть власна сауна та власна джакузі. Якщо ви хочете жити в цьому райському куточку в п'ятнадцяти хвилинах від центра Києва, телефонуйте нам в агентство, в The Capital, і ми вам допоможемо придбати цей будинок. А також ставте лайки, підписуйтесь на наш YouTube канал та не пропускайте нові відеоролики. Всього вам найкращого!